Чию карму ми відпрацьовуємо, коли приходимо в це втілення? Свою чи карму нашого роду? Багато людей губляться, коли шукають відповіді на ці запитання в інтернеті, тому що дійсно не зрозуміло, чи принесли ми цю карму з попереднього втілення, чи, можливо, ми відпрацьовуємо за наших пращурів, яких ми врешті-решт навіть не знали. І тут треба розуміти дуже важливу річ. Коли наша душа планує втілюватися на цю землю, для неї підбирається саме така родова система, де буде чітко співпадати кармічні задачі, гріхи попередніх втілень, плани на розвиток. І лише в такому випадку наша душа втілюється саме в цю родову систему. І коли ми відпрацьовуємо особисту карму, ми відпрацьовуємо і карму нашого роду. Детальніше про це ми будемо розмовляти на курсі «Карма матері», на який я вас із задоволенням запрошую. Для участі та отримання детальної інформації залишайте плюсик під цим відео.